Сучасні футбольні поля в Івано-Франківську. ен еф ка «Ураган» розпочав будівництво нової спортивної інфраструктури. Мікрорайон Пасічна поблизу Німецького озера. Саме тут ен еф ка «Ураган» споруджує три ігрових майданчика. Два поля будуть зі штучним покриттям, одне з пісочним. На них тренуватимуться вихованці Ураганівської дитячо-юнацької спортивної школи. Також тут проводитимуть змагання. Спершу тут формують так звану подушку з щебеню. Це основа, на якій буде викладено штучне покриття. Опісля облаштують допоміжні споруди.
Буде встановлення освітлення, щоб можна було займатися і по вечорам. Також ми бачимо, привезли зараз труби, буде встановлена каналізація. Ну, як я казав, трибуни мають бути ще і роздягальні.
В «Урагані» кажуть, тренування на свіжому повітрі піде на користь дітям. До того ж майданчик з піском можна буде використовувати не лише для футболу.
Тут можна проводити навіть навчально-тренувальні збори на піску, які допоможе фізичній підготовці футболістам. Це дуже велика якісна фізична підготовка проходить на пісочку. Звичайно, можна грати в волейбол.
Щебеневу подушку «Ураган» планує облаштувати до кінця місяця, аби вже з початку нового навчального року тут могли займатися діти. Загалом в клубі сподіваються, що будівництво всього комплексу вдасться завершити до кінця цього року. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.